У Миронівському інституті пшениці стартував новий сільськогосподарський сезон. На дослідних полях розпочато посів озимих зернових культур. Саме тут, на селекційних ділянках, народжуються нові сорти пшениці – сильні, врожайні та стійкі до викликів природи. Це поле – лабораторія під відкритим небом, де щодня пишеться історія українського хліба. Поруч із селекційними дослідами закладаються насіннєві посіви. Вони стануть основою для майбутніх врожаїв і забезпечать аграріїв якісним насінням миронівської селекції. Посівна – це завжди початок. Початок надії, нових можливостей і майбутнього врожаю, який зміцнить продовольчу безпеку України. А ще ми щиро дякуємо нашим японським колегам за надану сучасну техніку. Вона допомагає нам працювати ефективніше, зберігати високу точність та впевнено дивитись в майбутнє.